Вчителька насварила Фреда за ганебний вчинок, але і похвалила за математичні здібності. Біля школи його очікував Оскар. Хлопці чекали Різдва, мріяли отримати подарунки. Фред же більше за все хотів побачити батька. Фред вирішив навідатись до продавця ялинок. Оскар не хотів піти з ним. Біля дерев стояв Гранфош. Він жив у тому ж будинку, що й Фред. Гранфош мав хвору ногу, яка тяглась при ходьбі. Через кульгавість його не забрали на війну. Гранфош любив, коли приходив сусідський хлопчик, бо той добре зазивав покупців до ялинок. Гранфош платив йому процент від продажу та давав гілля додому для розтоплювання груби. Фред мріяв, що колись заробить багато грошей та купить Ельсі діамантове намисто.